Доброго дня, шановні, з вами Памфір. Сьогодні у нас буде коротенький огляд риночку на прикладі бітка. Вчора пампанули паличку вгору, сьогодні відкатилися вниз, знову до цінової позначки сто сім плюс-мінус. І що ми тепер бачимо по ітогу? Давайте розберемося, щоб ми розуміли, куди нам рухатись далі, що, що робити. Перше, на що варто звернути увагу, у нас був залишений лой тут, ми його не оновили, знову залишений лой тут, і знову ми його не оновили. Тут у нас є поличка еквілоїв, яка складається з трьох лоїв, яка виступає досить сильним магнітом для ціни. Е, аптренд у нас зберігається, навіть якщо ми проб'ємо, в принципі, ось цього лоя, заберемо ліквідність, аптренд у нас зберігається. У нас була... Так, спустилися ми після чого? Давайте глянемо на годинці. На годинці медвежки не було, але на п'ятнадцяти хвилинах у нас був хай, лой, хай, злом структури. Злом структури відбувся на підвищених об'ємах, відбувся відкат в О Т Е зону. Відкат відбувся в сімсот п'ятий рівень фіби. Від сімсот п'ятого рівня фіби у нас полетів пролів. Якби брали шорта, коротка позиція, бам-бам-бам, то можна було отримати співвідношення ризиків один до шести. Досить гарний результат, вважаю я, але не взяв цей шорт я, тому що я шорти в моменті навіть не розглядав. Е, я розглядав, е, тому що я тримаю лонга по бітку. Плюс до всього я розглядав корекцію по бітку, по ось такій фібі, і хотів брати для продовження тренду. Але ось тут маніпуль показали, я думав, зупинка буде десь в цих рівнях О Т Е для того, щоб показати приховану бичку, для того, щоб продовжувати тренд. Прихованої бички на п'ятнадцяти хвилинах немає, на годині також немає. Тому, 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 що ми можемо очікувати? Так, п'ятнадцять хвилин бички. Бичка була. Давайте перейдемо на п'ять хвилин. п'ять хвилин. Е, пролів, зупинка є. Е, далі об'єми якісь є. Є п'ятихвилинна бичка і є у нас п'ятихвилинний злом структури. Наразі був відкат в п'ятихвилинний злом структури. Угу. І тепер рухаємось вгору. Е, в принципі, тут уже заход у нас, можна сказати, профуканий. Так, фіба ця у нас уже побрита, п'ятнадцять хвилин повертаємось. Фіба ця побрита теж, і це відпрацьоване. Що б я хотів би, чесно кажучи, бачити? Я би хотів побачити маніпуль якийсь Наприклад, такий. Після якого ми захоплимо, захопимо ось цю утворену ліквідність, спустимось до сильного рівня і вже від цього сильного рівня будемо пробивати боса і рухатись уже далі на продовження нашого аптренду. Переходимо на карту ліквідації і бачимо, на сорока восьми годинах у нас є скупчення ліквідності згори, внизу майже все підчистили, але ось тут я бачу налипають. Переходимо на не двадцять чотири, на дванадцять годин. Пум-пум-пум. дванадцять годин. На двадцяти чотирьох годинах там теж не дуже. Тут не, небагато ліквідності, дійсно небагато. На сто чотирнадцять ліквідності у нас більше. сто чотирнадцять це у нас де? сто чотирнадцять це у нас... Оу, сто чотирнадцять? сто одинадцять чотириста п'ятдесят сім. Я вибачаюсь. Ну, ось тут. Тобто нам треба, рухаємось тепер для, для збору ліквідності, утвореної ось тут. Ресайку розгрузили, лікву підбрили, утворили еквілої. На еквілоях, я не знаю, зараз подивимось з вами на трьох днях, мабуть, треба було дивитися. Зараз глянемо тиждень. Подивимось, чи там є якесь скупчення ліквідності. Якщо там є у нас скупчення ліквідності, можливо, оновлення все ж таки тих лоїв. Так, на тижні є ліквідність на сто шість, і в принципі, ну і нижче є, але не так, щоб сказати, багато. Вгорі ліквідності більше. Три дня треба дивитися. Мабуть, мабуть, ми залишаємо ті еквілої і вже будемо рухатись від поточних. Але від поточних не хотілося б, хотілося б іще одного захоплення. Ще одного захоплення сто шість тисяч, цікаво. сто шість тисяч. Захоплення навіть ось цього лоя. Це було б досить глибоко і, в принципі, це реально. Ми можемо навіть піти наступним чином. Ось так. Захопити ліквідність і вже пробивати, тоді вже пробивати п'ятнадцятихвилинного-годинного боса і формувати уже досить гарну класичну бичку, яка нам буде говорити про те, що ми готуємось до розвороту. Тому, тому будьте уважні, тому що ось цей сетап, е, якщо сформується, його вірогідність відпрацювання досить висока. Куди тягнути профіти? сто дванадцять тисяч. сто дванадцять тисяч на трьох днях – це на, на зняття хая. Далі вже будемо бачити, в залежності від того, як будуть налипати наші шортісти. Зараз ще глянемо на двох тижнях, що нам покаже ця історія. Пам-пам-пам-пам-пам.
А на двох тижнях оце прогруз, оце, звісно, да. А можна якось трошки побыстрее? Спасибо. Е, на двох тижнях ми бачимо, що ліквідність внизу є, але не така сильно значима. Ліквідність вгорі залишається сто чотирнадцять тисяч і сто шістнадцять сто сімнадцять тисяч. Тому потенційні таргети, які ми можемо взяти звідси, це у нас до... Ой, чікс. Від поточних до ста чотирнадцяти у нас п'ять відсотків. Від поточних до ста шістнадцяти ста сімнадцяти вісім відсотків. А якщо буде захоплення ось цієї ліквідності, до ста чотирнадцяти сім відсотків, а до ста шістнадцяти ста сімнадцяти майже десять відсотків. І це буде досить-досить гарний такий собі результат. Побачити можна буде щось типу такого. Далі вихід, збір ліквідності, проторговка якась, або висхідна, або несхідна. І далі вихід і збір ліквідності уже з цієї полки. Ось такий сценарій я хотів би розглядати. Лонг тримаю аж звідси, тому і кажу, що мені наразі шорти були не цікаві. Я зайшов ось тут по п'ятихвилинному злому структури. Зараз вам покажу, який відпрацював просто в ідеалі. Брав ліміткою, здається, від шістсот вісімнадцятої фіби. Ось тут, ось тут моя точка входу, тут заходив, по сценарію все відбулося. Якщо зняти стрілку, у нас був хай, лой, бичка, бос п'ятихвилинний, пробиття на підвищених об'ємах, спуск в о зону і далі пішли, пішли, пішли. Такий самий сценарій, плюс-мінус, можна розраховувати, побачити тут. Бичка, пробиття боса, але хотілося б побачити якусь зупинку проторговку, як відбулася тут, а ще оновлення лою до збору ліквідності. І після того вже пампитися вгору. На цьому, в принципі, сьогоднішня аналітика закінчена. Тому, якщо вам було зрозуміло і швидко, і класно, і все супер, торгуйте. Торгуйте зі мною разом. Будемо рухатись у напрямку вгору, по аптренду, скажімо так, особистих кар'єр. Для тих, хто не розуміє, про що тут говориться, що тут відбувається, підписуйтесь на канал, будете бачити більше аналітики. Якщо аналітика вам не знайома, тоді переходь, пишіть мені в особисті або в коментарі і записуйтесь на індивідуальне навчання. Або записуйтесь на персональну консультацію для того, щоб вияснити, що вам потрібно знати, що вам не потрібно знати, та й в принципі з будь-яких питань. Пишіть, будемо розбиратися, в кого що є. Тож, на сьогодні все. З вами був Памфір. Гарного дня!